Такі поняття в соціумі, як наглість і напористість. Ось чомусь вони супроводжують мене протягом всього мого життя. Мені трапляються такі люди, такі ситуації. А в мене до цих понять неприйняття. І я ці два поняття пов'язую для себе із меншовартісністю і невпевненістю. Як Марія може прокоментувати це?
По-перше, Ірини взагалі ментальне поле, воно ем, діє, бачить світ відповідно якихось е, таких моральних якостей і, скажімо, відповідно до того, що люди мають бути прекрасні, там, ну, в людей, якщо ти людина, то, то в тобі є все для того, щоб бути добрим. Чому ж в тобі працює оце? І це, для, це дуже бентежить і приводить до такого нерозуміння. Взагалі, всі люди, які народилися на цей світ, який називають індіго, там, чи як це, веселкові, райдужні, там, кристалічні, там, ще щось, енергія така, так? То вони не розуміють ні батьків, ні оточуючих, які е, осуджують, живуть з осудом, живуть із, скажімо, агресивним таким сприйняттям. І це дуже приводить їх до великих страждань. Ось, але треба розуміти, що у, скажімо, у Ірини є таке поняття, це закладено. А у людей, які, скажімо, таких як Гітлер, там, Путін, там, ну, ці всі, в них з дитинства закладали, показували їм приклад, ну, навіть тут не, навіть не від прикладу, але на, їх виховували бути жорстокими, їм показували е, тільки жорстокість. Вони бачили тільки жорстокість, і вони, в них виникло бажання на жорстокість відповісти жорстокістю. І вони думали, якщо старші так живуть, то, ну, то це значить такий порядок світу. Ось, і так, ну, така система виникла, звичайно, що тут. Але треба розуміти, що якщо є таке поле, то воно для чогось потрібне.
І, значить, коли забагато цього такого, як би сказати, уступчивості, цієї такої покірності і меншовартісності в людині, це, так, це такий самий дисбаланс, як жорстокость. Я просто е, маятник в іншу сторону. То в одну сторону, це в іншу. І тут треба розуміти, що е, у нас є та золота середина, яка бачить в цьому, ну, якийсь порядок певний, і бачить в цьому якийсь досвід, який може нас, нам відкрити навіть власну силу. І будучи в такій позиції, коли ми розум... починаємо розуміти, не боремося з цими людьми, а починаємо розуміти їх і на удар відповідаємо не любов'ю, оце покірністю, бий мене, я буду слухати, а відповідаємо, ну і що? Ну це, ну це твій вибір, ти сам собі шкода, ти б'єш, б'єш самого себе, отакий, така реакція. Тоді відбувається перехід в інший вимір, де ті, хто махають руками, вони розбивають власне дзеркало. Ось, і, і все. І до них тільки співчуття. Дякую.
Дякую. Ключове – це співчуття і розуміння.
Навіть не, не викликати в собі співчуття, а, а так, воно, воно природне.
Ні-ні, воно, воно, мабуть, природньо тоді вже, якщо ти...
От коли ти бачиш це як просто людину, котра ну, вийшла з усіх меж е, уяви про світ, тоді, звичайно, що їй же ж треба довго йти до ти, то, то, то зовсім в іншому, в іншій сфері живеш, а їй скільки треба йти, то це їй не поспівчуваєш.
Дякую, я зрозуміла.
Угу.
А друге в мене питання таке. Все, що з нами відбувається, воно все, як є, все є, як є?
Е,
Все вже так? Чи, чи ми, ми щось вирішуємо?
дивись. А хто такі ми? Розумієш, ми є те, з чим ми себе ототожнили. А зараз от наше, наше сприйняття знаходиться там в одному там, тілі там, чи в чомусь. Потім воно знаходиться там в розумі чи в ототожнення себе. Хто такі ми? А насправді е, навіть наше проявлене я, так, воно проявлене, і тут треба зразу ставити звідки.
Навіть проявлене я, яким відчуває Ірина, Святослав там, Ігор там, будь-хто. Ось. Звідки то я вийшло? Що ним керує? Що дає йому? Що? Їжа? Чи що? Чи книжка дає йому дихання? А чо, а чому дитина після народження може не їсти там кілька тижнів або взагалі не, <laughs> якщо переключиться, то не їсти? Чим вона живе? Тобто то сюди треба от, ототожнити. Ми це не те, що нам розказують, і не те, що ми привикли е, себе туди вкладати. А ми є то, що дає нам дихання, що дає нам це все. Ну і вже Ірина вчора це в неї розкрилось. Дякую, Ісус.
Дякую. Я, я зрозуміла. Тобто для все є, як є, от конкретно від цієї Ірини, от такої, яка оце сидить, від неї навряд чи щось від неї конкретно залежить, а її от, оце привело те, що є, як є.
Ага. Так. Дивись. Ну, це от, це, що Ірина, це гравець. Вона підчиняється всім законам матриці. Це, що вона вклала в поняття обмежена людина. Там обмежені закони, обмежені поняття. Треба туди йти, то робити, там, то, то, то. Так? Якщо Ірина пере, розототожнюється, виходить на інший, ну, тобто вона навіть себе сприймає енергією, яка дозволяє жити, то це, ці вже закони матричні не працюють. Вона вже живе паралельно з цими законами, як в іншому вимірі. І те, що там відбувається, її зовсім не чіпає. Вона та як дно, і то дно стукає, спочатку нагадує про себе, а потім зовсім відпускає. І здається, що, ну, не, не здається, а в цьому навіть плані, скажімо, оця вся матриця, як сказати, вона починає тоді підлаштовуватися, підчинятися іншим законам енергетичним. А це якраз те, що Тарас запитував про ретрит і про те, як жити за межами ретриту. Це от те, що навпаки підтягується, бо то є один єдиний портал. Це вісь, на якій поставлено весь всесвіт. От, і тому все підтягується туди. Воно нікуди від себе ніхто не дівся. <laughs> Дякую. Угу.